Почалась війна, я тиждень почекав, подивився, як вона, в якому напрямку розвивається, і вирішив приїхати. Бо, бо інакше як?
тридцятидвохрічний Василь Тежигор родом із Надвірної. Коли почалася повномасштабна війна, працював у Німеччині. Спершу робив ремонти, а потім почав пекти піцу. Та дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року чоловік уже був у лавах захисників. Та він такий у родині не один, також воює і брат Василя.
Тероборона була забита, він на військкоматі черга була, ну і з горем пополам знайшли українську добровольчу армію. Там проходили вишкіл, але ну, далі ми пішли в воєнкомат і почалося. Попав на Закарпаття звідти, на схід і, і отак було.
А підготовка була от достатньою?
Та, навіть, бо навіть багато. Ну, дуже, дуже багато тренував. І приїхав на схід, з, з морпіхами тренувалися, роззнайомилися, теж були з Надвірної, з, із області, роззнайомилися і зразу записалися в штурмову, і там почалося. Саме перше це було під, під Водяним, Водяне Опитне з морською піхотою, там ще навіть з братом пересікалися. Далі під Вугледаром. Останні рази це штурмували біля Кліщіївки.
Новобранцям радить вивчати, як надати домедичну допомогу.
Турнікети, вміти надавати допомогу, тому що цього є багато. Я цього сам зрозумів, що є багато. І, і просто якось само, не те, що самоорганізація, просто розуміти, що інколи допомогу ти можеш собі надати один, або ну, і робити речі, там, є, звісно, страх, але просто їх треба робити. Треба, ну, щоб був самоконтроль і не, не було паніки. Мобілізація має бути так, як і була спочатку, щоб черги, ну, щоб черги стояли, а не просто ну, люди, людину зловили, вона не хотіла, вона попала туди. Вона буде шукати всякі там моменти, щоб звідти спетляти, хвороби, скаржитись на хребет, де. Ну, ну просто люди, якщо в людини немає мотивації, то, то толку якого. Замінювати треба, в тому, в тому то й наша проблема, що вже який рік і І щось мотивація у народу падає. Ну, її якось треба. Я не, я не знаю просто. Мені подобається підхід Азову до цього питання. У них є відбір, вони мотивують людей, вони... Ну, ну якось мені от, подоб... ну, такий підбір, такий підхід правильний.
Через півтора року запеклих боїв Василь отримав поранення. Уламок від ворожого снаряду пробив легені, руку, і ще чоловік втратив ногу.
Ну, мені просто її зразу відірвало. Ну, вона там трималася. Потім мені ще її принесли в пакеті. Це було при штурмі. Ми якраз зайшли в ліс, пройшли десь метрів двісті-двісті п'ятдесят лісу і, ну, і там вийшло так, що ми трохи зупинилися, бо працювало два кулемета, і ну, мені, мені, мені здавалося, працює близько двох-трьох мінометів по нам. І спочатку поранило мого побратима бойового медика Окуня, потім поранило цілого командира моєї групи, а вже далі то вже поранило нас. Поранило мене і там ще двох побратимів, теж нас звідти виносили. Евакуація була хороша, тому що зразу група, у нас як було дві групи штурмує, а одна група там на евакуації. І якщо поступає поранений, ну, особливо якщо тяжкий поранений, то вибігає група і, і виносить. Ну, я просто, я ще й, я наложив турнікет, але не до кінця, то вже там підбігли хлопці і докрутили, і почалося. Як такої паніки не було, бо у нас, у нас все було організовано, і ми брали на одну пару м'які носілки, щоб виносити. І якраз моя пара — це був бойовий медик, ми з ним йшли перші, то його поранило, він ще, я йому наклав турнікет, він, він зміг, тримаючи, ну, і змогли його, його вивести до точки евакуації, а, а я згадав, що в мене є м'які носілки, мене на них виносили.
Рука зажила, але мізинець не працює. Щоб його відновити, потрібна ще одна операція. Але це вже за бажанням, а Василь ним наразі не горить, бо пережив цілу низку оперативних втручань. Зокрема, з лівою ногою, яку ампутували в Дніпрі і занесли інфекцію, що ледь не призвело до втрати коліна.
Була інфекція і, і часто дуже чисто. Чи ваки відкачували, бо вирішили врятувати коліно. Бо сказали, що відрізати завжди зможу, а коліно врятувати попробували. Ну і вийшло. Присадку шкіри робили там. Коротше, багато чого робили.
Спершу реабілітація спрямовувалась на те, щоб розігнути коліно, оскільки була сильна контрактура. Згодом Василь робив вправи, щоб підтягнути свій фізичний стан, а тепер воїн звикає до тренувального протезу.
Ну як ти? Як почуваєшся?
Добре, сьогодні вже краще.
Як протез
Поремонтував.
не натирає більше? Перше, що яке питання ми старалися вирішити, це контрактура колінного суглобу, яка, ну, погіршувала, так би мовити, подальше використання протезу і максимально його ускладнювала. Також додатково працювала із самим рубцем, для того, щоб він був максимально еластичний, рухомий, ну і, відповідно, було максимально зручно використовувати сам протез. Потім укріпляли сам, сам фізичний стан, ну, тому що, розумієте, операція одна, друга, час довгий людина лежить, ну, був трохи ослаблений, старалися максимально вертикалізувати, привести його в нормальний фізичний стан. Ну і працювали із самою куксою, ураженою кінцівкою, для того, що, для того, щоб вона була більш сильніша, і самим вестибулярним апаратом, для того, щоб йому було, ну, тому що довго, довго часу він не ходив, і це також впливає на саму подальшу реабілітацію із самим протезом. Вже коли отримали протез, вже було набагато цікавіше, веселіше, тому що вже бачиш, заради чого ти працював той місяць без протезу, це дуже важко. Вже з самим протезом було простіше, хоча на початку це завжди щось нове, непривично, це, ну, це ніколи не буде того відчуття, що було раніше із здоровою кінцівкою, але, ну, все одно, якщо активно працювати, працювати над собою, то можна ходити як зараз. Ну, це все, це все тільки командна робота, де дуже багато залежить від нього, залежить якісь настанови фізичного терапевта і дуже багато залежить від самого протезиста.
Набагато цікавіше.
Після поранення життя Василя змінилося. Каже, є речі, які не може робити без сторонньої допомоги. Долати труднощі йому допомагає дружина, з якою познайомився під час війни. Водити машину.
Та, в мене ще протезу не було, я вже заскакував і водив. Мене просто дружина підвозила на інвалідному візку, я пересідав, і інвалідний візок складували. Людина от була самостійна, самостійно може робити дуже-дуже багато речей. А коли людина, наприклад, лежача, багато речей робити не може. Потім, потім вже навіть з одною ногою все одно ж костелі багато, багато людей не можуть робити ті привичні речі, які вони робили. Це стосується побуту, це стосується всього. Ну, і це треба розуміти і, і, і загалом до таких людей якось. Як і до таких людей, і до військових загалом якийсь має бути трошки такий індивідуальний підхід. Звикати тяжко, того що, ну як, боляче, боляче постійно якісь проблеми, то на тре не можна його вдягати, поки не заживе. Дуже багато нюансів, особливо, що якщо так як в мене, в мене дуже маленька культя, пересаджена шкіра, і дуже воно багато проблем робить. Але потроху організм звикає, і, а протез Мені порадили просто фірму. Фірма «Допомога» наша франківська.
До війни Василь малював на замовлення, комусь писав портрети, комусь розписував стіни. Ще любить активний відпочинок, а також готувати.
Я думав, що поставлять протез, я швидко стану на ноги, повернусь до того, чим займався, але ну, до цього навряд чи повернуся, тому що фізично це вже тяжко і треба буде щось, щось думати. Не знаю, я розглядав і, і ай ті, але просто ну, сидіння за комп'ютером це трохи, не знаю, щось не моє. Щось буду думати, не знаю. Щось придумаю. Життя ж не закінчилось. Ну, типу, ну просто коли дивишся на всі інші поранення, на всіх інших людей, що може насправді статися, то розумієш, що не все так вже й погано.
Нещодавно Василь Тежигор отримав державну нагороду – орден за мужність третього ступеня. Чоловік зазначає, війна – це наша реальність, тож бути осторонь не можна.